Всім привіт! Менше ніж за тридцять днів розпочнеться моє каміно, і мені страшенно тривожно.
Я стану людиною, яка змогла. Такими словами починається мій соло-похід довжиною вісімсот кілометрів. І скоро я йтиму вздовж північного узбережжя Іспанії шляхом Якова, найдревнішою дорогою всіх пілігримів. І це частина моєї великої п'ятірки. Погнали!
Мені страшно спакувати багато речей. Мені страшно не допакувати речі і щось забути важливе. Мені страшно, що моя фізична підготовка не дозволить мені пройти цей шлях. Мені страшно, що я не зможу, що я зазнаю поразки, що мені не вдасться, що я не пройду цілий шлях. Мені страшно щось забути. Мені страшно взяти більше, ніж потрібно. Мені страшно потім викидати речі, які я не буду могти нести. Мені страшно захворіти, мені страшно травмуватися, страшно не розрахувати свої сили. Є дуже багато речей, яких я дуже сильно зараз боюся. Але існують три-чотири речі, які допомагають мені боротися з цими емоціями. А, так от, перша штука, яка мені дуже сильно допомагає в боротьбі з страхами, тривожністю і панікою, яку я зараз відчуваю перед навіть не почавшоюся поїздкою, це визнати свої емоції. Зараз, записуючи це відео, я визнаю, що ці емоції існують, що їм є місце і що вони реальні, і, напевно, вони таки про щось сигналізують. Тому, визнаючи ці емоції, проговорюючи їх вголос, це якимось таким магічним, терапевтичним чином допомагає мені відчувати ці емоції менше. Тому ось ця камера – це мій такий безкоштовний психолог, звертайтеся, якщо що. От. А друга річ, яка допомагає мені боротися з цими емоціями, це відчуття, що я вже змогла. І це дуже класне відчуття, тому що два роки тому я вже проходила Каміно. Я його проходила з тою думкою, що окей, скоро я, напевно, помру, і буде дуже прикро померти, не пройшовши Каміно. І давай пройдемо хоча б трошки, щоб поставити собі галочку. І заради цієї галочки я пройшла була останні сто кілометрів Каміно від Lugo до Сантьяго і потім ще дійшла до краю світу Фіністере. Тому два роки тому я вже отримала цей досвід проходження Каміно. Останні сто кілометрів це було небагато, я змогла, я не померла, я отримала досвід, як пакувати речі, отримала досвід, як піклуватися про себе в поході, як їсти, де їсти, як менеджити свій рівень енергії, емоцій, сну, відпочинку, розтяжок, як спілкуватися з людьми в країні, мову якої я не знаю, як навігувати карту. О боже, це окрема історія з моїм топографічним кретинізмом. Це було дуже важливим навиком навчитися використовувати карту і навігатор і не загубитися самі на шляху. А вперше полетіти на літаку Я отримала досвід розбиратися, як ходити в аеропорті. Тобто я отримала колосальний досвід в короткий період часу і не померла. Так? І я розумію, якщо я використаю ті ж самі принципи, той же самий підхід, ті ж самі речі, ті ж самі е, кроки, я зможу зробити той же самий шлях просто на більшій відстані. І мені здається, це така універсальна життєва порада. Якщо ми чогось боїмося, нам потрібно зробити це, але в меншому масштабі. Можливо, з меншою кількістю свідків, з меншою кількістю аудиторії, можливо, з меншою кількістю клієнтів, можливо, з меншим бюджетом або з меншими часовими затратами. Тобто зробити в меншому, найменшому варіанті, так, звертаючись до айтішної мови, це буде ем ві пі, Minimum Viable Product, так, найменший життєздатний продукт. Ось, зробити це ем ві пі, протестувати і обов'язково. Обов'язково це ем ві пі повинно бути таким, де ви е, будете успішні в кінці, де ви зазнаєте успіху невідворотньо. Тобто я знала, що сто кілометрів я вмру, але пройду. Тобто я їх точно пройду, і варіант не пройти в мене не було. А, тому будь-що маленьке, що ви робите, а, хай воно буде настільки маленьким, де ви точно зазнаєте успіху, там, де ви будете приречені на успіх. І це та штука, яка доволі зменшує страх і тривожність, ви розумієте, якщо ви змогли раз, ну зможете іще раз, ну прям точно. Так, маленький дисклеймер, я тут не експертний експерт, я просто ділюся тими речами, які допомагають мені, тому що буквально півгодини тому в мене була, напевно, якась панічна атака. Я насправді не знаю, як виглядають панічні атаки, але відчувалося воно так дуже <laughs> сильно. І просто згадавши ці три пункти, мені все як рукою зняло. І я вирішила ними поділитися. Тому, якщо вам корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і погнали далі до другого пункту. А другий пункт – це усвідомити, що саме я це хочу. Ось пройти Каміно мені ніхто не говорив. Я ні від кого це не чула, ніхто мені не нав'язував цю ідею. В мене просто було внутрішнє відчуття: я хочу бути людиною, яка пройшла Каміно, яка пройшла вісімсот кілометрів пішки. Я хочу бути цією людиною. І в мене ось це таке величезне внутрішнє «хочу» виросло. І ось це внутрішнє «хочу», воно, звісно, провокує певні побічні емоції, як страхи, тривоги і паніку, так? І я розумію, це те, що я вибрала, це те, що вибрала я. І якщо я це вибрала, значить я це хочу, значить я це роблю. І навіть якщо на цьому шляху є якісь перешкоди, ну це мої перешкоди. Ну я їх вибрала добровільно, і вони мені будуть в кайф, тому що я це хотіла. І це також річ, яка мені дуже сильно допомагає.
І третя штука, яка допомагає мені зібратися з моїми емоціями і налагодити контакт з собою на цьому шляху, це усвідомлення того, чому я це роблю. Дуже банальна, примітивна штука, але перед тим, як проходити Каміно, я собі ставлю невеличкий намір. Так, я не спеціально його ставлю, але якимось чином ось цей намір, він вимальовується. Так? Це намір навчитися брати відповідальність. І я розумію, що я, як людина, яка хоче навчитися брати відповідальність за свої рішення, за свої вчинки, за свої життєві вибори, за свої дії, вона мусить якимось чином тренуватися десь в відповідності до свого наміру. І якщо мій намір брати відповідальність, це означає, що будь-яка ситуація, яка зараз до мене приходить, вона вже тренує мене і тренує мій намір. Зараз, коли я пакую свій наплічник навіть, я тривожуся брати чи не брати щось, я розумію, що ця ситуація, вона тренує мій намір, вона тренує мою відповідальність. Чи я виберу вибрати шорти чи лосини, чи я виберу дві пари трекінгових футболок, чи один лонгслів і трекінгову футболку, чи я виберу брати окрему піжаму, чи не брати окрему піжаму. В будь-якому випадку я беру на себе відповідальність за цей вибір і за потенційні ризики. Наприклад, за ризик викинути футболку або лонгслів за тридцять євро, тому що в мене просто не буде сил їх нести, так? Якщо я візьму трошки більше. Або я беру на себе відповідальність за те, що мені прийдеться витратити зайвих тридцять євро а, в незнайомому місці для того, щоб докупити річ, якої мені не буде вистачати, тому що я спакую речі занадто економно, так? А, тому в будь-якому випадку я беру відповідальність за своє рішення і нема, в принципі, сенсу тривожитись, тому що і так, і так я відповідаю і за рішення, і за потенційні виклики, і потенційні труднощі. І практично при будь-якому рішенні ці ризики будуть однаковими. Вони будуть рівнозначними майже по витратах, рівнозначними по рівню стресу. Тобто, незалежно від того, яке я рішення прийму, я несу і відповідальність за рішення, і відповідальність за ризики. І вони абсолютно однакові в обох випадках. Тобто, абсолютно все рівно, що я виберу зараз, просто потрібно зробити цей вибір і йти з ним далі. І це та штука, яка дуже сильно мені зараз допомагає в моєму пакуванні. А ще, до речі, невеличкий дисклеймер. Я тут пакую речі і думаю, а чому ми, або я, не підходжу з такою ж а, ретельністю до людей, яких я вибираю в своє життя? До тих хобі, до тих зустрічей, до своєї роботи, до оточення. Чому? Чому я сиджу і дві години думаю, які шорти мені брати і в яких кросах мені буде легше йти, І я не вибираю, яка людина буде надійніша в моєму житті. Та? Чому? Чому так? Тому що з лосинами це легко. Твої лосини мають бути протестовані вітром, снігом, скелелазанням, сонцем, брудом і всім іншим. Це має бути той бренд, який ти вже носиш сто-п'ятсот років. Це має бути саме та модель, яку ти вже носила або носиш зараз. Тобто це не якась нова річ. Це щось таке, що з тобою проживе і прослужить цілих тридцять днів у будь-які погодні умови, і те, що тебе не зрадить, те, що тебе ніколи не підведе, ну, принаймні, тридцять днів, так? І чому ми не ставимо собі питання, коли погоджуємося на якісь нові речі або на якісь нові проекти, тусовки, двіжухи, а чи дійсно мені це потрібно? Ось зараз я сиджу і вибираю, чи брати мені з собою ложку. Guys, ложку, пластикову ложку. Я така, чи дійсно потрібна мені ця ложка? І я витрачаю двадцять хвилин на рішення, чи дійсно мені ложка потрібна. Я згадую всі ті моменти в своєму попередньому каміно, як часто я використала ложку. Я така, окей, ложка потрібна. Далі наступна річ – long sleeve. <laughs> Згадую попереднє каміно. Чи дійсно мені потрібен цей long sleeve? Така, окей, я його не використала ні разу. Так, не беремо. І чому ми не ставимо собі це питання частіше в житті? От прилітає нам якийсь проект, або якась пропозиція, або якась людина. І ми такі, чи дійсно мені це потрібно перед тим, як казати цьому так? Ось. Тому це був такий мій лірично-філософський відступ перед пакуванням, мій pre-packing відео. А якщо вам цікаво, що ж все ж таки ввійшло до мого наплічника і взагалі як виглядає мій наплічник, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і залиште коментар. Я сподіваюся, що зніму вам відео згодом. Хорошого дня! Сподіваюсь, нам буде ще про що поговорити.